Доброго дня, шановні друзі! І ми продовжуємо наші інтерв'ю з міжнародної освітньої виставки у Торонто. І сьогодні я рада вам представити пані Олену. Вона є співробітником міжнародного відділу St. Lawrence College. Чим унікальний цей навчальний заклад, що цікавого вони вам презентують, я хочу передати пані Олені слово. Пані Олена, розкажіть, будь ласка.
Дякую, пані Ірино. Мене звати Олена, і я є координатором зі вступу в Державний коледж провінції Онтаріо, St. Lawrence College. Ми маємо три кампуси в трьох різних містах, які якраз знаходяться між Торонто та Монреалем. І насправді це розташування, воно є суперове, тому що ви маєте змогу навчатися в містах поменше і зекономити на проживанні. І відразу хочу зауважити, що у зв'язку з останніми змінами стосовно імміграційних правил, так, наразі визнано три пріоритетні такі напрямки по програмам: це інженерні напрямки, це охорона здоров'я та робота, пов'язана з дошкільними дітьми. І я дійсно рада повідомити, що у нас, власне, всі ці три напрямки є присутні в коледжі. А наш коледж наразі є на другому місці з працевлаштування студентів-випускників, тому, обираючи нас, ви можете бути впевнені, що ми максимально підготуємо вас до вашого майбутнього вже пошуку роботи і працевлаштування. А з інженерних напрямків хочу визначити дійсно дуже класну програму. І наразі є лише два навчальні заклади з усієї Канади, які пропонують цей напрямок. Це Wind Turbine Technician. В провінції Онтаріо ми пропонуємо, і наш коледж саме, і ще цей напрямок пропонується в Альберті, в коледжі.
Угу. Northlight College, британський, на півночі Британської Колумбії.
І насправді програма класна, тому що дуже велика нестача співробітників на цьому напрямку.
Угу.
І під цю програму в нас взагалі окремий ярмарок вакансій, коли приїжджають працедавці з усієї Канади, абсолютно. І я можу дійсно сказати, що вони просто, знаєте, борються <laughs> за випускників, пропонуючи їм як можна найкращі умови для працевлаштування, дуже високі заробітні плати. Якщо, наприклад, порівнювати з бізнесовими напрямками, так, випускники отримують стартову зарплату десь, ну, 45 тисяч в середньому за рік.
Угу.
А випускники з Wind Turbine отримують порядка 80-90 тисяч, в залежності від компанії. І це стартова, яка дуже потім швидко росте. Напрямок по навчанню триває 2 роки, і за 2 роки так ви здобуваєте всі необхідні навички. В нас також є різноманітні інженерні інші напрямки, такі як Civil Engineering, як Electrical Engineering, а також Instrumentation and Control Engineering. Їх дуже багато. І я впевнена, що ми зможемо запропонувати В принципі, будь-яку програму, яка є вашим таким запитом. Да? Стосовно охорони здоров'я, дуже класна програма — це Health Information Management.
Угу.
І, ну, можливо, не всі про неї чули, не всі про неї знають, тому як, по суті, ця спеціалізація не існує в Україні, але тут дійсно вона дуже популярна саме на ринку праці. І це такий мікс вивчення біомедичних наук, IT та менеджменту. Програма включає в себе кодування, тому я не скажу, що вона дуже проста.
Угу.
Проте з пошуком роботи також проблем по завершенню навчання не буде. Лише в нашому окрузі в Кінгстоні вимагається наразі, я дивилася, понад 200 співробітників саме цього року.
Угу.
А ми, по суті, в Кінгстоні єдиний такий заклад, який пропонує цей напрямок. І стартова зарплата також йде в порядка 34 доларів за годину наразі.
А це вже десь буде в районі 65 тисяч на рік, 35 доларів на годину.
Так. Тобто, да, умови також дуже хороші.
Угу.
І насправді також програма триває 4 семестри, це 2 роки. І студенти за ці 2 роки мають 3 стажування, починаючи прямо з другого семестру. Тому також навички працевлаштування отримують відразу. І стосовно, власне, роботи з дошкільними дітьми, у нас є програма Early Childhood Education, є Child and Youth Care, різні напрямки доступні саме для випускників шкіл. І навчання також триває 2-3 роки. Тому дуже запрошуємо, будемо раді вас бачити. А якщо ви знаходитеся вже в Канаді, зв'язуйтеся з нашими партнерами, агенцією ICEA. І ми з радістю можемо організувати тур на кампусі. Приїжджайте в будь-який момент, коли вам зручно. Дуже допоможемо вам саме із навчанням і потім з майбутнім працевлаштуванням.
І я хочу ще додати, що буквально декілька днів тому ми якраз записували відео саме про затребувані технічні напрямки. І Леночка прямо, ми не домовлялися, Лена прямо читає думки. Саме ці програми я зазначала протягом свого відео. І ми акцентували увагу, що саме унікальні програми з технічним фахом роблять вас цікавими на ринку праці. Це саме ті фахи, які дадуть вам значно вищий фінансовий старт, ніж будь-яка спеціальність в бізнесі, в менеджменті, навіть в фінансах. Окрім того, хочу зазначити, що цього літа ми маємо можливість відвідати коледж. У нас буде група школярів з України перебувати на навчанні в Торонто, і буде поїздка організована. Якщо ви хочете долучитись до цієї поїздки, зв'яжіться з нами. Дату я зазначу в коментарях під цим відео. Тож знайомтеся з найкращими навчальними закладами, обирайте унікальні спеціальності, які дійсно ведуть вас на ринок праці. І будьте успішними.